Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.
Вітаю наших вболівальників в програмі «Obolon Podcast». І сьогодні нашим гостем став легендарний нападник нашого українського футболу, а нині помічник головного тренера Олександр Ковпак. Добрий день.
Доброго дня.
Як ваші справи?
Чудово, чудово, чудова погода, так що ми сьогодні, думаю, проведемо класний час.
А розкажіть, будь ласка, ви нещодавно прийняли запрошення футбольного клубу «Оболонь». Як вас прийняли та як прийшла пропозиція очолити клуб?
Ну, неочікуваний був дзвінок від Олександра Сергійовича. Він набрав і сказав, що Сань, як ти, чи бачиш ти, щоб мені допомогти як асистентом? Ми поспілкувалися з ним, він відразу обмалював там обов'язки і сказав, що у нас немає якогось там тоталітарного бачення, да, ми всі як одне ціле. Тобто ми так поспілкувалися, домовилися, що ми зустрінемося. Буквально там через пару днів ми зустрілися тут в Києві на стадіоні, обговорили всі моменти. Дуже такий теплий прийом був, скажімо, в цій розмові. І ну, сподобалось, що все дуже просто було, не було якогось там, що ти повинен це, ти повинен це. Ми всі розуміли, що якщо ми будемо працювати, то працювати разом на одне ціле. І буквально він сказав, ну, подумай там пару днів, можливо, якщо. Я приїхав додому, ми з дружиною обговорили, скажімо, все за і проти. В принципі, я не дуже довго, скажімо, приймав це рішення. В цей день я зателефонував Сергійовичу і сказав, що я готовий, скажімо, працювати, і тому що було цікаво, тому що це новий досвід. І все, ми погодили буквально, і потім вже домовились, коли нас безпосередньо там збирають, і все. І приступаємо до роботи. Так.
Тобто швидко прийняли рішення.
Дуже, да. Тут, виходить, тут телефонний дзвінок, пару днів для того, щоб зустрітись, і все, і прийняли рішення.
А який, на вашу думку, наш клуб? Яка модель нашого клубу, інфраструктура, тренерський штаб? Ось ви бачите своїми очима.
Клуб, який, скажімо, вже дуже багато грає в З великою історією, дуже багато грає в прем'єр-лізі, ще в вищій лізі. Інфраструктура і стадіон, і вболівальники, все на своєму рівні. Звісно, що клубу треба розвиватись у всіх напрямках, тому що якщо ми сьогодні кажемо за конкурентну спроможність в чемпіонаті, то треба у всіх напрямках розвиватися, і кожен з нас це розуміє, як в команді, так і інфраструктурі, тому що всі суперники так само, ми бачимо, що сьогодні, незважаючи на складні, напевно, часи взагалі, да, в країні і в цілому в спорті, все одно всі намагаються там розвиватись, хтось будується, хтось створює академію. Да, і сьогодні, щоб крокувати і бути конкурентно спроможними, нам треба у всіх аспектах прибавляти, це 100%.
Про ваш тренерський досвід. Які у вас цілі та амбіції на цій посаді?
Ну, амбіції більше, скажімо, загальнокомандні, тому що ми розуміємо, що нам випала така честь, скажімо, працювати в цьому клубі і здобувати певні перемоги, і там цілі свої здобувати. Скажімо, для мене це буде досвід, ну він не перший, але, скажімо, в прем'єр-лізі це досвід асистента дуже буде корисний, тому що іншими очима ти дивишся на це все, і тим більше, скажімо, є головний тренер, є асистент, який допомагає там якійсь пораді, в якомусь підсказі, там, ну, напевно, мінімальному, тому що ну, працюємо як симбіоз в одному цілому, в одному напрямку. В першу чергу це, напевно, досвід, який на майбутнє мені дасть якісь корисні, напевно, і поради, і взагалі корисні якісь моменти, в якому я буду потім бачити, що правильно, що неправильно. Так що амбіції тут більше, скажімо, загальна команда, тому що хочеться все-таки з командою здобувати ці перемоги і поставлені цілі.
Ось про тренера Олександра Сергійовича Антоненка. Розкажіть, будь ласка, як вам його стиль роботи? Комфортно вам працювати разом?
Дуже комфортно, людина справжня, максимально любить своє діло, максимально всім серцем любить цей клуб. Небагато зустрінеш таких людей, це не то, що там хочеться щось сказати зайве, але це справді так воно і є, і наскільки він любить цю свою роботу, і це впливає все в результат. Сьогодні атмосфера і взагалі в цілому все на високому рівні, я рахую. Так що він людина, яка дійсно влюбляє навіть в свою роботу. Мені дуже цікаво, дуже приємно з ним працювати. Мені є що в нього повчитись, і з яким задором, і з яким, скажімо, любов'ю він це показує. Тим більше, я думаю, що кожен бачить, хто вболіває, особливо тут на домашньому стадіоні, бачить, як Сергійович хвилюється, як він віддається, да, таке відчуття, що він іноді може і вибігти, і там десь він як нападник, там і десь замкнути якусь атаку, передачу, і він це все.
Чи ви разом вийдете?
Да, чи ми, можливо, колись разом. Ну, да, це вже, скажімо, така. І дійсно він своїм оцим задором, настроєм і справжніми емоціями він додає сили загальній команді. Так що мені дуже, дуже, дуже зручно і дуже цікаво працювати ним.
Ось про ваші бомбардирські досягнення. Ми всі знаємо, що ви кращий бомбардир України в минулому, але минулого не буває без майбутнього. І ось розкажіть, будь ласка, порада та праця з нашими нападниками.
Ну, якщо брати ті часи, коли ти став бомбардиром, я згадую свої емоції, взагалі навіть аналізуючи після того, коли я став бомбардиром, я розумів, що в житті і в футболі нічого неможливого немає, і це підтверджує те, що ти здобув там ті цілі, ті мрії, які перед тобою були. Ти розумів, що поставлена ціль, вона може здобутись завдяки твоїй праці. Це самий легкий шлях, скажімо, до успіху, тому що ти розумієш, для того, щоб зробити щось, треба дуже багато працювати. Незважаючи ні на що, навіть якщо в тебе хтось не вірить, за рахунок твоєї самовіддачі, любові до твого діла, воно поруч не пройде. Всі це побачать, і я завжди і хлопцям, ті, хто не тільки там нападникам, а взагалі молодим хлопцям, яким так само якось не вистачає досвіду. Тільки одна порада – це працювати з повною жагою, з повною самовіддачею, і тоді дійсно все реалізується і все виконується. Так що на своєму досвіді це можна тільки сказати.
Яка атмосфера у футбольного клубу «Оболонь»? Та розкажіть, будь ласка, це правда, що це сімейний клуб?
Атмосфера чудова, тому що атмосфера залежить завжди від результату. Ну, як не крути, і атмосфера вона не може бути позитивною, коли немає результату. Ну, давайте дивитися правді в очі. І сьогодні класна атмосфера, чудова, вона робоча і вона в якійсь мірі, як кажуть, сімейна. В будь-якому випадку тут дуже поважають людей, які знаходяться в цій команді, і немає, на що відразу я звернув увагу, що немає так, як в інших командах, що дуже багато змінюється гравців, персоналу, тренерів. Тут більш все стабільно і, напевно, це є сила цієї команди.
Сімейні, тому що, ну, я знаю, що там, я ще до цього не дійшов, але мені там розповідали, що є моменти, там, як традиції, чи що там тренування були такі відкриті, коли там сім'ями збирались там, на базі, на стадіоні, що приходили повністю сім'ями, там, з дітьми і проводили такі, скажімо, тімбілдинг, що ли, можна, якщо так сказати. І це сплочало, напевно, в якійсь мірі, тому що розуміли, що сьогодні це сім'я, і це дуже дорого коштує.
А ось яким повинен бути сучасний тренер, на вашу думку? Та хто з тренерів світових вам подобається? Кого модель, стиль?
Ну, сучасний, ну, знаєте, як тут питання, що значить сучасний? Сучасний – це успішний там, чи сучасний – це той, хто здобуває там перемоги. Ну, напевно, да, можна це розділити, тому що сучасний – це, напевно, ну, я так вважаю, що він повинен бути менеджером в першу чергу, тому що треба розумітися во всіх аспектах, які пов'язані з футболом. Не тільки тренувати команду, але й повністю розбиратись у всіх, виходячи на футбольне поле, ти повинен розуміти.
Універсалом.
Да, 100%, тому що сьогодні крокувати треба не то, що там в моду, але крокувати в розвитку футболу, ну, потрібно, тому що якщо трошки ну, скажімо, позіхнути, да, і ти розумієш, що час уходить. Так що це важливо, а то, який тренер мені дуже подобається, ну, мені з дитинства, в принципі, скажімо, ну, не з дитинства, а з того часу, коли я вже почав більш серйозно займатися футболом, то мені імпонував, як і зараз, це для мене, напевно, один із, це Карло Анчелотті, яку я теж там і літературу перечитав. Мені дуже подобається, як він взагалі керує командою і як він себе там поводить, тому що можна казати багато за кого, там, за Клопа, і наскільки він так само влюбляє в себе і вболівальників, і простих людей, там, да, і можна казати ще за кого завгодно, але, напевно, дуже він мені імпонує. І ще імпонує Арсен Венгер, який дуже довго очолював Арсенал. Так само я і читав його літературу, і взагалі це те, що казати, який повинен бути сьогодні тренер, да, там наскільки все чітко розложено, що людина розбиралась у всіх моментах, у всіх аспектах, до навіть цікаві моменти, що він поглиблювався дуже-дуже глибоко, навіть до того, як агрономи слідкують за футбольним полем, коли вони там стрижуть, коли вони удобряють. І це дійсно, ти розумієш, що, напевно, наскільки людина живе своїм процесом і проживає своє життя в цій команді. Ну, оце, напевно, приклад. І ми розуміємо, коли і як треба любити це.
Ось розкажіть, будь ласка, як вам нинішній рівень української прем'єр-ліги? Яка вона? З тим, ви порівнюєте з тим часом, коли ви грали, і зараз. Зараз дуже багато молоді, і як вам рівень? Він сильно впав чи ми прогресуємо?
Знаєте, ми завжди будемо порівнювати ті часи, зараз часи, потім майбутні часи. Ну, дуже складно порівнювати, тому що, по-перше, змінюється взагалі, футбол змінюється, і гравці змінюються, і бачення футболу змінюється. Багато хто каже, що раніше був трошки сильніший там чемпіонат в наш час. І, ну, від чого залежить якість чемпіонату? Напевно, від якісних легіонерів. Це, ну, я думаю, що це запорука успіху в першу чергу. Ну, враховуючи те, що у нас сьогодні війна в країні і якість легіонерів, ми це бачимо по виступам на Євролізі, да, наших грандів. Тобто ми розуміємо, що сьогодні у них так само впав рівень в успіхах. І це, напевно, відображається повністю наш рівень української прем'єр-ліги. Сьогодні більш вирівнявся, скажімо, чемпіонат, тому що, ну, коли таке було, що Динамо може там 5 ігор не вигравати, на одну там в Лігі конференції, 4 гри в чемпіонаті України поспіль. Ми їм сьогодні даємо повністю бій, який дійсно ми заслужили ту нічию. І ми розуміємо, що сьогодні кожному можна ставити, скажімо, сильну свою гру, враховуючи те, що чемпіонат в якійсь мірі трошки впав. Так що крокуємо далі, нічого в цьому страшного немає. Більш молодь грає зараз, і це теж не може не радувати.
Чемпіонат вирівнявся.
Ну, скоріш за все, так.
Ось хочеться задати питання про президента нашого футбольного клубу. У вас є з ним якась історія?
Ні, немає. <laughs> Історії немає, поки немає.
Поки.
Да, але ми з ним на одній із товариських ігор познайомились, поспілкувалися. Там деякі питання мені задав, що його там цікавило. І, ну, таке, знаєте, приємна розмова, хоч і коротка, але, ну, цікавиться людина, максимально намагається бути в курсі. Я знаю, що він постійно на зв'язку з головним тренером.
Це дуже важливо для команди, тому що ти розумієш, що наскільки впливає навіть та зацікавленість від президента, що він постійно інтегрований в і тренувальний процес, і в розвиток клубу. Це дуже важливо, тому що ми розуміємо, наскільки ми важливі взагалі. Так що, напевно, історії ще попереду.
Ось розкажіть, футбольний клуб «Оболонь» одна з тих команд, котра має тільки українців в складі, молодих українців, вихованців. Це плюс ця модель?
В будь-якому випадку плюс, тому що ми не можемо рівнятися там на чемпіонат Англії, коли там виходить грант якийсь, да, і в них немає своїх вихованців, хоча вони вкладають там мега великі кошти для розвитку академій своїх, там, для розвитку своїх вихованців. Сьогодні я рахую, що у нашої молоді унікальний шанс для того, щоб проявити себе і щоб, скажімо, перші кроки зробити в цій команді. Так що в них, скажімо, всі козирі на руках, треба тільки з ними скористатись і все. Я рахую, що це є плюс, тому що шансів у них більше зіграти, чим, напевно, тоді, коли приїжджають дуже сильні легіонери.
Яку пораду молоді ви дасте нашій?
Мені здається, що молоді в першу чергу треба бути менш залежними від соцсетей, тому що це дуже-дуже впливає на них і, скажімо, ці сеті ними керують. Багато аналізуючи, <clears throat> що наша молодь, скажімо, дуже багато дивиться цих всяких ресурсів, які їм заважають. І вони, скажімо, диванні чемпіони їх так називають, тому що вони думають, що нічого не роблячи, і оці рілси якісь дивиться короткі, що вони подивляться і вони багато чого зроблять. Такого не існує, такого не може бути. Мені хочеться, щоб вони дійсно, якщо вони люблять свою справу, то вони повинні викладатись на всі 100%. Вони сьогодні повинні, скажімо, жертвувати багато чим, тому що якщо ти вибрав футбол, цю справу, да, ти повинен розуміти, що ти багато в чому собі будеш відмовляти. І це перший крок до успіху, я так вважаю, тому що робити з любов'ю, робити з наснагою таке діло, що ти можеш перевершити свої навіть якісь сподівання.
Як вам наші вболівальники та як вам гра з «Динамо Київ», коли стадіон, ну ця трибуна, де ми зараз сидимо, вона була повністю заповнена, і як вам підтримка?
Це кайф, тому що ми розуміємо, що ми граємо в першу чергу для вболівальників, для наших глядачів, ті, хто вболіває не тільки на футбольному полі. Сьогодні є вболівальники, які, на превеликий жаль, не можуть потрапити на футбол. Є вболівальники, які вболівають за нас, скажімо, на нулю там за нас. Да, і дійсно це нам придає ще більше сил, коли ти виходиш і дійсно ти дивишся, що ця центральна трибуна вона повністю забита, і ми розуміємо, що та трибуна так само вона майже забита, і ти розумієш, що не всі ті, хто хотіли потрапити, да, на футбольний матч, вони потрапили, але незважаючи на це, це запорука успіху, тому що вболівальник – це, скажімо, це сила команди, тому що деякі моменти є, що щось не виходить, десь, скажімо, суперник починає тебе давити, але вболівальник може перевернути якусь таку силу свою, підігнати нас, да, налаштувати, десь повболівати, і це придає дуже-дуже багато сил. Так що ми їм дуже за це вдячні, ми хочемо, щоб вони завжди нас так палко підтримували, і ми будемо намагатись їх радувати.
Чи потрібен зараз футбол українцям під час війни та чи відчувають наші українці завдяки футболу, завдяки спорту нашу ідентичність? В чому наша ідентичність?
Ну,
Дух український.
ви розумієте, що на сьогоднішній день взагалі спорт і в цілому і футбол, ну, він не повинен, скажімо, забутись. Ми повинні розуміти, що складний час зараз у нас, але враховуючи те, що якщо ми зробимо когось щасливіше за рахунок своєї гри, да, за рахунок того, що нас будуть впізнавати, за рахунок якихось вболівальників, за рахунок наших якихось історій, да, ми розуміємо, що ми нашу країну робимо тільки сильніше. І наш спорт – це номер один футбол, який дійсно в ці складні часи він так само сплочає нас і він допомагає реалізовувати ті якісь моменти, які, скажімо, залежать від футболу. Да, ми хочемо, щоб це скоріш воно закінчилось, але, ну, скажімо, футбол повинен розвиватись. І, знову ж таки, повторюсь, якщо ми когось робимо щасливіше, да, якщо ми робимо сьогодні певні історії, да, які потім запам'ятають і наша країна, і наші військові, і взагалі, то то значить ми на правильному шляху. Те, що стосується ідентичності, сьогодні, напевно, війна зробила так, що нас більше впізнають взагалі в цілому в іншому куточку світу, тому що не всі, можливо, знали про наш футбол, про нашу країну, так як вона взагалі є, про нашу чудову країну. І сьогодні дуже багато хто нас підтримує, дуже багато хто вболіває, дуже багато хто сопереживає за нас. І це, напевно, так само зробило нашу країну сильнішими і, скажімо, дух наш точно не зламати. Так що ми думаємо, що ми стали ще сильніші, і я думаю, що попереду нас чекає сама важлива перемога.
Сезон 25-26, цей сезон. Чим ми будемо вражати наших вболівальників та ваше предчуття?
Наших вболівальників ми будемо вражати в першу чергу нашими перемогами. Та, і хочеться, щоб вони були постійно, тому що наш вболівальник заслуговує на це, і дякуючи нашому керівництву і взагалі те, що сьогодні клуб повноцінно функціонує, да, функціонує, скажімо, на певному сильному рівні. Хочеться, щоб ми завжди радували своїми перемогами, так що ми будемо своїми перемогами гнати вперед і вболівати ще за нас.
Побажання ваші.
Вболівальникам?
Так. Всім.
Всім, ну, в першу чергу, щоб ми дуже вдячні нашим Збройним силам за те, що вони дають таку велику змогу нам. А по-друге, мені хочеться, щоб і вболівальники, і всі ті, хто любить футбол, щоб завжди вірили в перемогу, завжди вірили в те добро, яке ми сьогодні створюємо, да, грою, що ми сплочаємо всіх. Мені хочеться, щоб вони ні в коєму разі не відворачувались, щоб ми крокували разом, сплочали ще більше, і нас перемога сама важлива чекає попереду.
Я вам ще раз дякую за це інтерв'ю. І хочеться побажати тільки перемог нашому клубу і вашій праці, те, що ви робите дуже багато для нашого футбольного клубу.
Дякую. Будемо розвиватися і крокувати вперед.
Сьогодні у нас в програмі «Obolon Podcast» був Олександр Ковпак, легендарний нападник та нині помічник головного тренера нашого футбольного клубу. Вперед, пивовари!
Вперед!
Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.